Розділ 19. Прощання. Чарлі не спав, чекав на мене. Скрізь у будинку горіло світло. Я намагалася вигадати, як змусити його відпустити мене. У голові було порожньо. На мене очікують неприємні хвилини. Едвард повільно припаркувався, зупинившись на пристойній відстані від пікапа. Вся трійця насторожено пильнувала. Завмерли на сидіннях прямо, наче коцюбу проковтнули, дослухалися до кожного звуку в лісі, придивлялися до кожної тіні, принюхувалися до кожного запаху, шукаючи щось незвичайне. Двигун замовк, я нерухомо сиділа, вони продовжували слухати.
Нікого немає.
Напружено сказав Едвард.
Ходімо.
Емет потягнувся, щоб допомогти мені звільнитися від додаткових пасків безпеки.
Не хвилюйся, Белло.
Сказав він тихим, проте бадьорим голосом.
Ми швидко все владнаємо.
Я поглянула на Емета і відчула, як очі наповнюються вологою. Я ледве знала його, та дивним чином, від того, що я не відала, коли ми побачимося наступного разу, було боляче. Я розуміла, що це лише слабкий натяк на прощання, яке доведеться пережити протягом наступної години, і від цієї думки покотилися сльози.
Алісо, Емете.
Наказав Едвард. Вони беззвучно пірнули у темряву, відразу в ній розчинившись. Едвард відчинив двері, взяв мене за руку, пригорнув, захищаючи. Швидко повів мене до будинку, ні на мить не припиняючи прочісувати поглядом темряву.
15 хвилин.
Ледь чутно попередив він. Я впораюся, хлипнула я носом. Сльози надихнули мене. Я зупинилася на ганку і взяла його обличчя у свої долоні. Шалено зазирнула у вічі. Я кохаю тебе, сказала я глибоким тихим голосом. Що б не сталося, я завжди тебе кохатиму,
З тобою нічого не трапиться, Белло.
сказав він не менш шалено. Просто дій за планом, добре? Збережи для мене Чарлі живим здоровим. Після сьогоднішньої ночі він навряд чи буде про мене хорошої думки. Я хочу мати шанс вибачитися пізніше,
Белло, йди в дім. Ми не можемо гаяти час.
наполегливо нагадав він. Ще одне, полум'яно прошепотіла я. Не вір жодному слову, котре почуєш зараз. Він нахилився. Мені залишилось лише стати навшпиньки і щосили вп'ястися у здивовані холодні губи. Потім я розвернулася і з носака відчинила двері. «Забирайся геть, Едварде!» – заверещала я, забігаючи всередину і голосно грюкаючи дверима прямо перед його приголомшеним обличчям.
Белло?
Чарлі куняв десь у залі та вже скочив на ноги. «Залиш мене в спокої!» – закричала я на нього крізь сльози, що лилися з очей гірським потоком. Я побігла нагору до своєї кімнати, з гуркотом зачинила двері і замкнула їх.
Помчала до ліжка, впала на підлогу, щоб дістати бобрикову сумку. Швидко запустила руку між матрацом та пружинним блоком, щоб схопити стару заштопану шкарпетку, у якій зберігалися секретні запаси готівки. Чарлі молотив у двері.
Белло, з тобою все гаразд? Що відбувається?
Злякано допитувався він. «Я їду додому!» – закричала я. Голос урвався в ідеальному місці.
Він щось зробив тобі?
Шеф поліції починав гніватися. «Ні!» – завила я на пару октав вище. Я обернулася до шафи з одягом. Едвард уже був там, мовчки вигрібав повні оберемки, якого попало вбрання, і кидав мені.
Він тебе покинув?
Розгубився Чарлі. «Ні!» – засапано залементувала я, тим часом набиваючи сумку. Едвард жбурнув мені вміст наступної полички. Сумка вже була набита далі нікуди.
Белло, що трапилося?
Загорлав Чарлі, знову барабанячи у двері. «Це я його покинула!» – закричала я, рвучко шарпаючи змійку на сумці. Вмілі Едвардові руки відштовхнули мої і без проблем її застібнули. А він дбайливо накинув ручки мені на плече.
Я буду у пікапі. Йди.
Прошепотів він, підштовхуючи мене до дверей. Сам зник у вікні. Я відімкнула двері, грубо відштовхнула Чарлі з дороги і помчала сходами вниз, мордуючись із важкою сумкою.
Що трапилося?
Заволав він, не відстаючи від мене.
Я думав, він тобі подобається.
На кухні йому вдалося схопити мене за лікоть. Хоча він досі не відійшов від шоку, хватка в нього була міцна. А він розвернув мене на 180 градусів, щоб подивитися в обличчя. Поглянувши на нього, я збагнула, що він не має ані найменшого наміру мене відпускати. На думку спав єдиний спосіб вирватися. Він передбачав зробити Чарлі дуже боляче. Я ненавиділа себе навіть за те, що зважую цей план. Та в мене немає часу. Я повинна захистити батька. Я пильно поглянула на нього очима, повними сліз від того, що я збиралася зробити. Він мені подобається, утім і біда. Я більше не можу, не можу далі прив'язуватися до цього клятого місця. Не хочу закінчити, як мама. Не хочу опинитися у капкані у цьому тупому, нудному місті. Я не повторю її ідіотську помилку. Ненавиджу Форкс. Я не залишуся тут і на хвилину. Батькова долоня різко, наче від удару електрошоком, відпустила мою руку. Я відвернулася від його приголомшеного, враженого обличчя і попрямувала до дверей.
Білко, ти не можеш поїхати зараз. Ніч на дворі.
Прошепотів він услід. Я не обернулася. Якщо стомлюся, посплю у пікапі.
Почекай хоча б тиждень.
Заходився благати він, досі перебуваючи у стані чистого коматозу.
Тим часом Рене повернеться додому.
Він повністю збив мене з пантелику. Що?
Чарлі охоче почав розповідати, його ледве не розпирало від полегшення, що я завагалася.
Вона дзвонила, коли тебе не було. У Флориді справи просуваються не так добре, як хотілося б. Якщо Філ не підпише контракт до кінця тижня, вони повернуться в Аризону. Помічник тренера Сайдвін Ріверс сказав, що, можливо, підшукає для нього якийсь варіант.
Я похитала головою, намагаючись зібрати докупи переплутані думки. Кожна наступна секунда наражає Чарлі на більшу небезпеку. У мене є ключ, промимрила я, повертаючи ручку дверей. Чарлі занадто близько, рука тягнеться до мене, обличчя заціпеніло. Я не можу втрачати час на суперечки з ним, тому зараз я вражу його ще дошкульніше. Просто відпусти мене, Чарлі, повторила я останні мамині слова, з якими вона вийшла з цих дверей багато років тому. Я сказала їх якомога розлюченіше і навстіж відчинила двері. Нічого у нас не вийшло, зрозумів? Я ненавиджу, ненавиджу Форкс. Жорстокі слова зробили свою справу. Чарлі закам'янів на порозі, роздавлений, прибитий. Я помчала у ніч. Порожнє подвір'я страшенно мене налякало. Я, мов божевільна, полетіла до пікапа, побачивши позаду темну тінь. Ривком відчинила двері та жбурнула сумку під ноги. Ключ чекав на мене у запаленні. «Я подзвоню завтра!» – заволала я, відчайдушно прагнучи пояснити Чарлі все просто зараз і знаючи, що ніколи не зможу цього зробити. Я дала повний газ і рвонула з місця. Едвард торкнувся моєї руки.
Зупинись.
Сказав він, коли будинок і Чарлі зникли з очей. Я поведу, заперечила я крізь сльози, що зливою текли по щоках. Зненацька довгі руки схопили мене за талію, нога відштовхнула мою з педалі газу. Едвард перекинув мене собі на коліна, потягнув, відірвавши руки від керма. І от він на водійському сидінні. Пікап ні на сантиметр не відхилився від курсу,
Ти не знайдеш дороги.
пояснив Едвард. Враз позаду нас спалахнули фари. Я витріщилася у заднє вікно, очі розширилися від жаху,
Це Аліса.
заспокоїв Едвард. Знову узяв мою руку. У мене з голови не виходила картинка. Чарлі стоїть на порозі будинку. А мисливець?
Почув останній акт п'єси.
Похмуро сказав він. Чарлі, запанікувала я.
Мисливець пішов за нами. Він біжить позаду.
Мені стало холодно. Ми можемо від нього відірватися.
Ні.
Та, кажучи це, він збільшив швидкість. Мотор пікапа жалібно заскиглив. Несподівано мій план уже не здавався досконалим. Я дивилася назад, на передні фари джипа, коли пікап раптом затремтів, у темряві за вікном майнула темна постать. Несамовитий крик тривав частку секунди, перш ніж Едвардова рука затиснула мені рота.
Це Емет.
Він забрав руку і обвив її навколо моєї талії,
Все буде гаразд, Белло.
пообіцяв він.
Ти будеш у безпеці.
Ми мчали крізь тихе місто у напрямку північної траси.
Навіть не уявляв, що провінційне життя настільки діє тобі на нерви.
Сказав Едвард, наче й не він, та я знала, що він намагається розрадити мене.
Здавалося, ти доволі непогано пристосувалася, особливо останнім часом. Напевно, я лестив собі, вважаючи, що зроблю твоє життя цікавішим.
Я повелась, як остання тварюка, зізналась я, не звертаючи уваги на спробу розвеселити мене і втупившись собі у коліна. Це були мамині слова, коли вона лишала Чарлі. Можна сказати, це був удар нижче пояса.
Не хвилюйся, а він тобі вибачить.
Едвард ледь усміхнувся, хоча очі залишилися серйозними. Я розпачливо втупилася в нього, і він зауважив неприховану паніку у погляді.
Белло, все буде добре.
Все не може бути добре, коли поруч не буде тебе, прошепотіла я.
За кілька днів ми знову будемо разом.
Сказав він, обіймаючи мене міцніше.
Не забувай, ідея належала тобі.
Найкраща ідея, чиєю ж їй бути? Посмішка у відповідь вийшла невеселою і миттєво розтанула на Едвардових вустах. Чому це трапилося? Невпевнено запитала я. Чому я? Він похмуро втупився у дорогу.
Це моя помилка. Я дурень, що наразив тебе на небезпеку.
Лють у голосі була спрямована на самого себе. Я мала на увазі інше, наполягла я. Подумаєш, велике діло, була я там. Тих двох я не зацікавила. Чому Джеймс вирішив мене убити? У місті повно людей. Чому я? Перш ніж відповісти, Едвард завагався, замислився.
Сьогодні ввечері я непогано вивчив його розум.
Тихо почав він.
Не впевнений, чи існував бодай один спосіб змінити щось по тому, як він побачив тебе. Частково винна і ти.
У голосі забриніла жорстка іронія.
Якби не твій неймовірно спокусливий запах, можливо, він не звернув би на тебе уваги. Коли я став тебе захищати, це лише стократ погіршило ситуацію. Джеймс не звик зустрічати опір навіть у найдріб'язковішій справі. Він вважає себе природженим мисливцем. Його існування побудоване на полюванні, переслідуванні жертви. Від життя йому потрібен тільки виклик. І раптом ми даруємо йому ідеальний виклик. Великий клан могутніх бійців, які щосили намагаються вберегти одну вразливу істоту. Ти не повіриш, яку ейфорію він зараз відчуває. Це ж його улюблена гра, яку ми щойно зробили найзахопливішою у його житті.
Едвардів голос переповнила огида. Він на хвильку замовк.
Та якби я відступив, він убив би тебе на місці.
Нарешті сказав він безнадійно, невдоволено. І я гадала, на інших мій запах не діє, як на тебе, нерішуче мовила я.
Не діє. Та це не означає, що ти не є спокусою для кожного з нас. Якби ти приваблювала мисливця, будь-кого, настільки як мене, то бійка розгорілася б просто на полі.
Я затремтіла.
Не думаю, що маю інший вибір, окрім як убити його.
Пробурмотів Едвард.
Карлайл буде не в захваті.
Звук шин підказав мені, що ми перетинаємо міст, хоча в темряві я не бачила річки. Я знала, що ми наближаємося. Мусила запитати зараз. Як можна вбити вампіра? Едвард зиркнув на мене, вираз очей таємниця, а в голосі раптом забриніли сталеві нотки.
Єдиний спосіб зробити це, напевно, розірвати його на шматки, а потім спалити їх.
Двоє інших битимуться разом із Джеймсом?
Жінка – так. Щодо Лорана я не впевнений. Між ними немає міцного зв'язку. Йому просто зручно бути з ними. Поведінка Джеймса на галявині його збентежила.
Отже, Джеймс і жінка спробують тебе убити? Схвильовано запитала я.
Белло, навіть не смій марнувати час, хвилюючись за мене. Наразі твоя єдина турбота – це збереження власного життя. Будь ласка, прошу тебе, не втрачай голови.
Джеймс переслідує нас.
Так, утім він не нападе на будинок. Не сьогодні.
Едвард повернув на невидиму під'їзну доріжку, Аліса не відставала від нас. Ми під'їхали до самого будинку. Всередині яскраво горіло світло, неспроможне, одначе, розсіяти темряву навколишнього лісу. Не встиг пікап зупинитися, як Емет відчинив двері, витягнув мене з сидіння, притиснув до широких грудей, попередньо скрутивши бубликом, і заніс усередину. Ми кулею влетіли в велику білу кімнату, Едвард та Аліса обабіч нас. Вся родина була там. Вони скочили на ноги, почувши наше наближення. Посередині стояв Лоран. Коли Емет ставив мене поруч із Едвардом, я почула, як у глибині Лоранової горлянки загриміло неголосне гарчання.
Джеймс іде по нашому сліду.
Оголосив Едвард, злісно витріщаючись на Лорана. Обличчя Лорана спохмурніло.
Цього я й боявся.
Аліса протанцювала до Джаспера і прошепотіла йому щось на вухо. Її губи тремтіли зі швидкістю безсловесної розмови. Вони вдвох помчали сходами нагору. Розалія прослідкувала за ними, потім швидко перемістилася до Емета. У пригарних очах читалася напруга і, коли вони мимоволі стріляли у мій бік, лють.
Що він робитиме?
Холодно запитав Лорана Карлайл.
Мені шкода.
Відповів той.
Коли ваш хлопець став на захист дівчини, я підозрював, що Джеймса це тільки заведе. Ти можеш його зупинити?
Лоран похитав головою.
Ніщо не зупинить Джеймса, коли він вже вийшов на полювання. Ми його зупинимо.
Пообіцяв Емет. Зміст фрази не викликав жодних сумнівів.
Ви не зможете його вбити. За 300 років я не зустрічав нікого подібного. Він ідеальна машина смерті, тому я приєднався до його клану.
Його клан, подумала я, звісно ж, шоу на галявині, у якому Лоран зображав ватажка, вистава не більше.
Лоран похитав головою, спантеличено поглянув на мене, на Карлайла.
Ви впевнені, що вона того варта?
Розлючене Едвардове ревіння заповнило кімнату. Лоран зіщулився і відхилився. Карлайл похмуро подивився на нього.
Боюся, ти маєш зробити вибір.
Лоран зрозумів. На мить нерішуче зам'явся. Його очі вивчили кожне обличчя, пройшлися по яскравій кімнаті.
Мене заінтригував ваш спосіб життя, але я не вплутуватимусь у цю справу. Я не вважаю ворогом кожного з вас, та не піду проти Джеймса. Гадаю, я вирушу на північ, до клану Деналі.
Він завагався.
Не недооцінюйте Джеймса. У нього неймовірно гострий розум та неперевершені чуття. Він почувається серед людей так комфортно, як, здається, і ви. Він не піде на вас напролом. Мені шкода через кашу, що тут заварилася. Насправді шкода.
Він схилив голову, але я побачила, як він блискавично метнув на мене спантеличений погляд.
Іди з миром.
Церемонно відповів Карлайл. Лоран іще раз повагом оглянув кімнату і поспіхом вийшов за двері. Тиша не протрималася й секунди.
Де він?
Подивився на Едварда Карлайл. Есме не гаяла часу. Її рука доторкнулася до непомітної панелі на стіні. Велетенські металеві віконниці почали зі скрипом затуляти скляну стіну. Я ковтнула слину.
Близько 3 миль, на тому боці річки. Він кружляє, щоб зустрітися з жінкою. Наш план. Ми відвернемо його увагу, а тим часом Джаспер та Аліса відвезуть Беллу на південь. Потім.
Едвард заговорив невблаганним тоном.
Тільки-но Белла буде в безпеці, ми влаштуємо на нього полювання. Гадаю, у нас немає вибору.
Погодився Карлайл зі зловісним виразом обличчя. Едвард повернувся до Розалії.
Веди її нагору і обміняйтеся одягом.
Наказав він. Вона розлючено поглянула на нього, не вірячи власним вухам. «З якого дива?» – прошипіла вона. «Хто вона мені? Хіба що загроза? Небезпека, яку ти вирішив звалити на наші голови». Її отруйний голос змусив мене сіпнутися назад.
Розо.
Промимрив Емет, поклавши їй руку на плече. Вона її скинула. Я уважно спостерігала за Едвардом, знаючи його характер і хвилюючись через можливу реакцію. Він здивував мене. Відвернувся від Розалії, наче вона не сказала нічого, ніби її взагалі не існувало на світі.
Есме.
Спокійно покликав він. Звичайно, пробурмотіла та. Не встигла я й оком кліпнути, як Есме була поруч, легко підхопила мене на руки й опинилася згори на сходах, перш ніж я змогла вдихнути від шоку. «Що ми робимо?» – прошепотіла я, коли вона поставила мене на ноги в темній кімнаті десь на другому поверсі. Намагаємося перебити запах. Надовго це не спрацює, але може допомогти вивести тебе.
Я чула, як падає на підлогу її одяг. Не думаю, що розмір підійде, завагалась я, та її руки вже рвучко стягували через голову з мене сорочку. Я швидко зняла джинси. Вона дала мені щось, на дотик схоже на блузку. Я відчайдушно намагалася просунути руки у правильні отвори. Щойно я впоралася з цим, вона вручила мені свої широкі штани. Я миттю натягнула їх та не могла звільнити ступні. Холоші були задовгі. Вона спритно закотила холоші, щоб я могла стати на ноги. Неймовірно, вона вже в моєму одязі. Тягне мене до східців, де на нас чекає Аліса з маленькою шкіряною сумкою в руці. Удвох вони хапають мене за лікті і миттю напівзносять униз. Виявилося, що за час нашої відсутності внизу все було зроблено. Едвард з Еметом готові були їхати. У Емета на плечі висів важкий на вигляд рюкзак. Карлайл віддав Есме щось маленьке, тоді повернувся і дав таку ж річ Алісі. Це був крихітний сріблястий мобільний,
Есме та Розалія візьмуть твій пікап, Белло.
сказав Карлайл, проходячи повз мене. Я кивнула, обережно поглянувши на Розалію. Вона сердито дивилася на Карлайла з ображеним виразом обличчя.
Аліса, Джаспер, беріть Мерседес. На півдні вам знадобиться надійний прихисток від сонця.
Вони також кивнули.
Ми беремо джип.
Я здивувалась, зрозумівши, що Карлайл збирається їхати з Едвардом. Раптом жах ножем ударив у серце. Я усвідомила, що вони полюватимуть на Джеймса.
Алісо,
Запитав Карлайл.
вони проковтнуть наживку.
Ніхто не зводив погляду з Аліси, коли вона заплющила очі та завмерла до неправдоподібності нерухомо. Нарешті її очі розплющилися. Джеймс піде за вами. Жінка переслідуватиме пікап. Після цього ми зможемо поїхати, впевнено сказала вона.
Ходімо.
Рушив Карлайл у напрямку кухні. Та Едвард тої миті опинився біля мене. Схопив у залізні обійми й до болю сильно притиснув до себе. Схоже, він забув про родину, що спостерігала за нами, коли наблизив моє обличчя до свого, відриваючи мої ноги від підлоги. На коротку мить тверді крижані губи притулилися до моїх, потім відірвалися. Він опустив мене, не забираючи рук від обличчя. Погляд сяючих очей спопиляв мене. Коли Едвард відвернувся, його очі стали порожніми, навдивовижу застиглими. Він зник. Ми стояли. Калени уникали дивитися на мене. По моїх щоках беззвучно котилися сльози. Тиша затягнулася, потім у руці в Есме завібрував телефон. Мить, і він злетів до вуха. «Зараз», – сказала вона. Розалія велично випливла з дверей, навіть не глянувши на мене. Есме погладила мене по щоці, проходячи повз. «Бережи себе». Її шепіт завис у повітрі, коли вони вислизнули з дверей. Я почула, як загримів і завмер удалині двигун пікапа. Джаспер та Аліса чекали. Здається, телефон Аліси опинився біля вуха ще до того, як він загудів.
Едвард каже, що жінка переслідує Есме. Я вижену авто. Розтанула вона у темряві, точнісінько, як Едвард. Ми з Джаспером поглянули одне на одного. Він стояв на пристойній відстані від мене, обережний.
Ти не права.
Тихо сказав він. Що? Хапнула я ротом повітря.
Я відчуваю, як саме почуваєшся зараз ти, але насправді ти того варта.
Не варта, промимрила я. Якщо з ними щось трапиться, це буде марна жертва,
Ти не права.
повторив Джаспер, ласкаво усміхаючись до мене. Я нічого не почула, та Аліса вже матеріалізувалася з дверей і підійшла до мене з простягненими руками. Можна? Запитала вона. Ти перша, хто питає дозволу, криво посміхнулась я. Вона підняла мене тендітними руками легко, як Емет, затуляючи, захищаючи. Ми вилетіли з дверей, залишивши позаду яскраве світло.